А наступною на цю сцену вийде Анна Муханова. Ти є в залі? Є в залі. А, ось вона де.
Все, можна починати?
Давай, поїхали.
Мудрість, яку промовляла до мене зоря, деяке світло садить на міль корабля, дещо при макродетальному вигляді все втрачає, дечому треба світити лише здаля. Мудрість, яку промовляла до мене лоза, всякому за знаходиться проти та інше за. Як би ти не тримався того, що ти скажеш, кожен читає по-своєму те, чого ти не казав. Мудрість, mm, sorry. <laughs> Мудрість, яку промовляла до мене вода, всяке тече на свій лад, і всім лапам своя хода. Як би ти не вдивлявся в сліди інакші, їх течія інакша також огорта. В море змивають ріки свої сліди. Годі шукати іншої краплі води, схожої до подібності із твоєю. Отже, натуралісте, дивись сюди, щоб не казали зорі, води, гілки, щоб не втирали дороги, доми, вітряки. Ти залишайся спізнаним наодинці, там, куди не потрапляють чужі думки. Все, можна. Так, скільки треба працювати? О, нормально. М-м, ну, добре. Поцілуй мене в голову, аби вона раділа думкам, аби вона породжувала смішне невриму, аби бажаннями своїми напівлихими туди відкривала двері, де ти не бував. Гаряче б'ється веня на скроні, вона набат, мій метроном чи годинник пісочний з часом, спільний зі стукотом серця, моя батарейка від м'яса, що промовляє до розуму, наче кат. Ти маєш встигнути все? Так, саме ти маєш встигнути все. Жодний з цього тебе не спасе, але ти маєш встигнути все. Раптом твої думки – то облуда твоїх розумових полюцій. Раптом, раптом, раптом твої слова їх не доторкнуться. А, проти всесвітньої німоти, дрімоти, проти денного ярмарку і нічної пустоти, площі навпроти, пласкої ясної поверхні, проти їх поглядів, наглядів, проти їхньої змови, жити, роблячи вигляд, що все чудово, жити, вдаючи, ніби існуюча мова може сховати за пишністю те, що ми зверхні. Проти цього стільця, чи світанку, чи рими, хочеться виступати негайно і непримиримо, хочеться до кінця спостерігати своїми очима, хоч за світінням вишневого саду, хоч за ядерним грибом. <laughs> Ми зустрічаємося в дивний момент, і ми завжди проти. Проти нового чуда і нової мерзоти, проти усього, що нам траплялось до цього. І загалом ми, напевно, проти усього.